Так, ми вже на розплідничку, подивіться просто, яка вона класна. Бачите? Вона як перлини. Так, я її тут запущу, отак, хай сама собі заходить по чуть-чуть, щоб так, як вона хоче. Навіть, навіть отут, щоб їй легше було зайти. О, так, щось вона тупить, я її трошки хоча б ікру опущу в воду, щоб не пересохло. Вона в шоці, по-моєму. Вона зараз таке враження, що стравлює повітря. Давай, давай, біжи. От, бачите, які бульки, як вона спускає повітря? Оце рак спускає повітря. От. Все, вона собі пішла тепер. Стравила повітря і пішла. Оп, не туди. Трохи вона зайшла щось. Може, їй вода не подобається. Ага, бачите, от розвертається собі. І йде кудись не туди. Ей, мала, ти куди? Йде в воду. Коротше, кидаю її у воду хай.
Плаває.
Угу.
Ох, пішла.
Ух, так, все. Воно десь собі туди поплило.
І зараз там.
Угу. Так той розплідник виглядає, не ахті, звичайно, але факт того, що тут є життя. Тут є життя і тут є толстолоб навіть. Тут є навіть толстолоб минулорічний. Так що, друзі, слідкуємо. Ставте вподобайку. Всім миру, всім добра.